Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
На Дніпропетровщині підозрюють працівницю стратегічного підприємства у шпигунстві. Жінка знімала переміщення військової техніки та передавала Р Ф. У лікарні Руднєва заборонили проводити хірургічні втручання. У медзакладі померли троє пацієнтів, ймовірно, через реакцію на препарати для наркозу. В одній із лікарень Дніпра військові, які отримали бойові травми, проходять реабілітацію. Тут їм допомагають відновити роботу кінцівок та навчають ходити на протезі.
На Дніпропетровщині викрили працівницю стратегічного підприємства, яку підозрюють у поширенні інформації про місця розташування Збройних сил України. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За їхньою інформацією, жителька Павлограда приховано знімала переміщення військової техніки на телефон та передавала Р Ф. Підозрюваній обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
У лікарні імені Руднєва у Дніпрі заборонили проводити хірургічні втручання, такий наказ Міністерства охорони здоров'я. Рішення ухвалили після смерті трьох пацієнтів, ймовірно, через реакцію на препарати для наркозу. У вересні цього року ми спілкувалися з Романом Шишаковим. Його син помер після операції в лікарні. Чоловік згадує.
В нього почала з'являтися так звана мармуровість. Це такі розводи на тілі, ну, які, я так розумію, свідчать про неналежну роботу чи відмову почок та печінки. Його ставлять на Ш В Л, відкачують дуже багато рідини кровавої, і в без десяти другої ночі в нього повна зупинка серця. Тобто тридцять хвилин його реанімували.
Ліцензію медзакладу МОЗ припинило з чотирнадцятого по двадцять восьме листопада.
Зупинити дію ліцензії на провадження господарської діяльності з медичної практики комунального некомерційного підприємства «Міська багатопрофільна клінічна лікарня матері та дитини імені професора Руднєва Дніпровської міської ради» за спеціальностями дитяча хірургія, дитяча анестезіологія, хірургія, анестезіологія строком на чотирнадцять календарних днів.
Чи працюють інші відділення лікарні? Знімальна група Суспільного вирішила перевірити. Заступник технічного директора лікарні Михайло Гінцієвський каже, зараз пацієнтів, у яких запланована операція, перенаправляють до інших медзакладів.
Ліцензія зупинена, лікарня не працює. Прошу вас, на этом все.
Директор медзакладу Ігор Македонський розповідає, лікарі продовжують консультувати та надавати амбулаторну допомогу.
В лікарні продовжує працювати клініко-діагностична лабораторія, реабілітаційне відділення, всі діагностичні служби, М Р Т, К Т, рентген і лабораторія.
Місцева жителька Ірина каже, приїхала з донькою до лікарні.
Зняти гіпс. Нам сказали сьогодні приїхати, не відміняли прийом.
На уроці фізкультури у нас така трапилася ситуація, дитину штовхнули і на лав... ударилася об лавочку, хочу зробити рентген.
Ні, ми не знаємо, що закрито хірургічне. Ми прийшли до невролога.
Що саме стало причиною смерті пацієнтів, на якому етапі службове розслідування та чи планують відновити медзакладу ліцензію на хірургічне втручання, інформаційний запит із запитаннями ми надіслали до Міністерства охорони здоров'я. Відповідь оприлюднимо. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Стиснув, підняв, опустив. Молодець, давай ще.
Щодня з восьмої ранку військовослужбовець Денис робить вправи на укріплення м'язів.
А що мені дають під, під ногу подушку, я на неї покачуся, і воно мене трошечки буває давить, ну, должно давити.
Розповідає, на харківському напрямку отримав важке поранення ноги. Кінцівку лікарям довелося ампутувати.
Сиділи ми в Харкові, Куп'янську, під навісом, і прилетіло.
З жовтня чоловік проходить реабілітацію в одному з медзакладів Дніпра. Фізіотерапевтка Дар'я каже, за декілька днів тренувань почав показувати результат.
Денис спочатку розслабився і почав взагалі нам трошки довіряти. Через тиждень ми встали вже на милиці, тому що до цього він користувався тільки кріслом колісним, був страх користуватися цим допоміжним засобом.
Ну, я раз упав.
Да, він упав, а зараз він вже вільно на них ходить.
Після важкого поранення обох ніг лікування проходить і військовий Володимир. Чоловік воював у дві тисячі чотирнадцятому році. Розповідає, через поранення був вимушений звільнитись, а після повномасштабного вторгнення Р Ф знову пішов добровольцем на фронт. У квітні цього року на Донецькому напрямку підірвався на російській протитанковій міні.
Вообще это чудо, что остались живы, потому что на противотанковой э, подорваться, будучи там на легком грузовике, и остаться в живых, ну это реально чудо. Конечности сохранили, левая вся в металле, шурупы, пластина, э, ну там куча конструкций. Правая тяжелее, там э, раздроблена э, стопа и тоже присутствие металла.
П'ять місяців після поранення чоловік пересувався на кріслі колісному. Та за три тижні в центрі змінив його на милиці. Фізичний терапевт Михайло розповідає, на початку реабілітації Володимир робив усього кілька кроків.
Ми працюємо з ходою. Спочатку це було просто навчання ходьби з допоміжними засобами, і зараз вже потроху починаємо пробувати без допоміжного засобу.
Преодолел дистанцию, ну вот с этого зала э, в тот зал. То есть, ну, для меня это реально прорыв без костылей, без коляски. Я хочу, э, пусть даже там прихрамывая, но ходить на ногах, которые у меня сохранились, слава богу.
Володимир каже, найбільша його мотивація – це родина. Вдома на чоловіка чекає десятирічний син.
Мне хватало пару телефонных звонков и слова «па, ну как ты, я люблю тебя, скучаю».
Після реабілітації чоловік планує повернутися на фронт. Поліна Паламарчук, Суспільне новини, Дніпро.
Інженер Олександр Горбунов розповідає, що багато елементів друкують самі на три де принтерах. Це дешевше, ніж купувати готові деталі.
На три D принтері можна надрукувати інший три D принтер. На три D принтері можна надрукувати майже повністю коптер. Ну, без залізних деталей, там, моторів чи іншого, але в цілому ця технологія дозволяє багато.
Інженер Максим Олійник показує модель F P V дрона «Камікадзе» від англійського First Person Vision – перегляд від першої особи. Це власна розробка підрозділу «Злі птахи», рама надрукована на три де принтері.
Цей проєкт, в принципі, готувався для системи е, з самонаведенням, тобто з наведенням на борту, захопленням цілі. Так само він і використовується в звичайному F P V режимі, е, має на своєму борті все і як інші F P V сім дюймів. Виходить дуже жорстка конструкція, вібрації мінімальні.
А це, говорить інженер, один з перших прототипів дрона під кумулятивний боєприпас. Деталі даного квадрокоптера також здебільшого надруковані у цій лабораторії.
Сюди можна встановлювати або постріл від ер пе ге, або ер ка ге три, е, кумулятивна ручна граната протитанкова. Е, воно фіксується всередині корпусу в процесі польоту, е, має горизонтальне положення, тобто, е, напрямок удару йде якраз по напрямку руху самого дрона.
Інженер Олександр Воздвіженський показує дрон з десятидюймовою рамою, який здатний нести заряд на відстань до двадцяти кілометрів.
Дрон, який робився під скид. Хлопці з передової запросили у нас зробити декілька екземплярів. Наразі вони на завершальній стадії збірки. Наразі незабаром поїдуть на фронт.
Інженери постійно шукають варіанти вдосконалення та застосування нових розробок від різних виробників. Наприклад, цей літак з функцією вертикального зльоту і посадки, говорить Максим Олійник, створений однією з китайських компаній. У зведеному загоні також роблять і власні крилаті моделі. Невеликий літак, каже інженер, може нести два кілограми боєприпасів і пролетіти до тридцяти кілометрів, більше, ніж будь-який дрон. Максим Олійник називає головну наразі задачу для своєї команди.
Основний напрямок у нас зараз іде на нашу систему керування дроном дистанційно з будь-якої точки, е, всесвіту, ну, планети. Де є інтернет, е, ми можемо запускати, підіймати, керувати дроном. Це вже у нас система апробована, аттестована, в принципі, вона працює, але зараз трохи притормозилась з недостатністю фінансування, але ми працюємо над цим.
Я роблю програму, яка дозволить запускати дрони, ними управляти, бити кацапів віддалено і не піддаючи ризику саме F P V-операторів, тому що F P V-оператор – це дуже така ризикована робота, це ціль номер один.
Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.
На площу Свободи вона разом із тисячами херсонців виходила у березні дві тисячі двадцять другого року під час мітингів спротиву окупації. За вісім місяців вони знову зустрілись на цьому місці, каже Людмила Волошина. Цього разу, щоб привітати у місті Збройні сили України.
Знаєте, це була така довгоочікувана подія, але сталася вона зненацька. Ми готувалися до того, що будуть бої, що нам потрібно буде сидіти на підвалах.
На площу Людмила вийшла ввечері одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Каже, побачила людей з синьо-жовтими прапорами і плакатами. Скрізь обійми, сльози радості та фото з військовослужбовцями.
Наші хлопці були втомлені донестями. От було видно, які вони заморені, але вони були охайні, чисті. Вони були такі, що неможливо було пройти мимо. І коли вони під'їхали, знаєте, їх поставили на ну, російське розтерзання. Це були безкінечні обійми. І вони так вели себе, знаєте, це вражало.
Наступного дня херсонці також зібрались на площі, розказує Людмила. Люди приносили смаколики, чай, намагались пригостити військових.
І отак ми майже неділю приходили на площу з чаєм, з кавою, з водою. І, ви знаєте, ми спілкувалися навіть, ну, з військовими, звісно, спілкувалися, але і з собою теж. Люди не хотіли відходити один від одного. Так, обіймалися, зустрічалися, кожен розказував свою історію, свою, свою окупацію, хто що робив.
Людмила пригадує, коли у березні виходили на мітинги спротиву, страху не було, лише бажання вигнати з міста російських військових і показати їм, що Херсон – це Україна.
Ми виходили, ну, майже до квітня місяця. Потім припинили виходити і почався такий, знаєте, спротив особистий кожного. Я стояла на зупинці, під'їжджає машина, і видно, що сидять, ну, я б сказала, ФСБшники, але я не можу так стверджувати, але, ну, видно, що люди не військові, але не були в формі військовій. Вони питають на російській мові, де можна поїсти.
І я розумію, що вони кажуть. Звісно, розумію. Але кажу, я вас не розумію. Я кажу їм українською, вони розуміють, що я кажу. Але дуже незадоволені тим, що їм так відповідають. І ти розумієш, що мова – то сила, мова – це теж спротив.
двісті п'ятдесят шість днів окупації – це життя у постійному страху, під тиском, без доступу до інформації, пригадує Людмила Волошина.
Мої особисті враження від окупації – це сморід. Сморід, який вони занесли в місто. І коли нас звільнили, мені дуже хотілося, щоб почалась злива, яка б змила усе це. Але ще дуже багато треба змивати.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.